Друзі, я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні буде трошки таке нестандартне відео. Цього гномика я зробила в подарунок для дуже чарівної жінки з теплим, добрим серцем і душею. Дуже хочу, щоб цей гномик їй приніс міцного здоров'я, щастя, тепла, добра, позитиву, всього-всього доброго в її дім і її рідним також. Цю чарівну жінку звати Оксаночка. Оксаночка е, має на ютубі свій канал. Канал її називається Серіал Ксенія. Свого часу Оксанка, коли я свій створювала на своєму каналі, прорекламувала мене і попросила своїх підписників підписатись. Я була вражена, люди підписувались, і я думаю, хто мене давно дивиться, і є такі підписники, які прийшли з її каналу, я вам всім дуже дякую. І хотіла віддячити цій неймовірній жінці таким маленьким подаруночком. Друзі, кому цікаво, можете просто поспостерігати, я деякі моменти покажу, як я роблю цього гномика. Нам потрібні оці втулки, я брала їх від фольги для ніжок, взяла а, з пінопласта кульку, розрізала її на половинки і приклеїла гарячим клеєм до картону. Потім а, обрізала ножицями по краям і вийшли такі ніжки. Для того, щоб ну, якось укріпити і щоб гномик був важкенький і стояв на ніжках, у мене були каштани засушені, я вирішила туди каштанчики закинути. Потім обклеїла внизу ніжки, вверху немає змісту через те, що там накладається туловище нашого гномика. Я взяла баночку від, що там в мене був колаген. Ось таким чином. І всередині кріпити також гарячим клеєм. Якщо немає такої баночки, можна брати любу пластикову бутилку. І потім далі процес пішов. Вирізала отаку смужку і отак по кругу, по кругу обклеїла, бачите, ось вона. По кругу, по кругу. Ось так. А тут ми візьмемо клею, отак прикріпимо. А тоді по бокам клей і ось так скріпимо. І будуть такі черевички нашого гномика.
Друзі, світла немає. Я тут займаюся. Дивіться, таких дві смужки відрізала, зшила їх посередині, вивернула на другу сторону і з, як він називається, такого, такої штучки вирізала рукавички, пройшлась ниточкою, теж посшивала всередину, трошки напхала синтепончика і зверху зроблю отак кожушок, потім сюди синтепончика трошки наб'ю, і будуть у нас такі ручки. Так, а от тут по кругу ще візьму, мені так більше подобається таку червону смужку, воно буде так гарніше. Ось так. Вже зробила носик. Носик зробила від кіндера. Другу частинку відрізала, обтянула, білий у мене був такий кусочок тканинки, обтянула потім носочком таким безрозмірним. Потім можна розовою якоюсь пудрою затушувати. Ось так. Тепер вирізала бороду і вже готовий наш колпачок, наша шапочка. Наб'ємо її теж всередину синтепончиком. І ще мені подобаються ці гномики, коли вони з очима. Щось не люблю я, коли вони без очей. У мене там є такі бусинки. Тут такі зірочки ми зробимо. І ще мені хочеться сюди білого кожушка дати, воно так буде відсвіжати. Ось такий у нас буде гномик. Ось так. Приблизно. Якось так. Друзі, ну от що в мене вийшло. Отакі черевички в мене вийшли. Отут бороду, отут носик ми, очки і такий <coughs> капелюх цілий. Можна його взагалі отут перестібнути, отак, шляпу. Але не знаю, чи цій... Я навіть не знаю, як сказати, чи цій дівчинці сподобається, які я зробила. <laughs> Він поїде в гості далеко-далеко. В подарунок до дуже хорошої жінки з добрим серцем. Ось так. Ось так. Ось так.